Вишивала мама маки та волошки, колосочків жита, соняхів ще трошки.
Хрестик біля хрестика, рівно й гладенько, шила на сорочці мила моя ненька.
Сорочка вишиванка з квітами розмаю, з маминою ласкою я її вдягаю. Кольори із неба, квіточки із поля, просю, милий Боже, Україні долю.
Голубе і жовте, чорне і червоне, скільки отих квітів теплоти й любові, хрестик поза хрестиком, за стібком стібочок, гарних українок меж синів дочок. Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка освітає цвіт калиною і у, і у серці оживає Україною.
Є у нашого народу символ щастя, збережений від недолі, від напасті. Ще бабусі наші вправно вишивали і своїм онукам долю гартували. Вишиванка, вишиванка, вишиваночка, для Марічки, для Ганусі, для Іванка. Гарні квіти, візерунки подивись, українську вишиванку одягнись. Кожне свято на родини, на весілля, на Великдень, на Різдво, на новосілля. Одягнемо вишиванку ми з любов'ю, щоб усім добра прибуло і здоров'я. Вишиванка, вишиванка, вишиваночка, для Марічки, для Ганусі, для Іванка. Гарні квіти, візерунки подивись, українську вишиванку одягнись. Вишиванка, вишиванка, вишиваночка, для Марічки, для Ганусі, для Іванка. Гарні квіти, візерунки подивись, українську вишиванку одягнись.